Hello everyone, this is level A two, lesson number four, Confused Words on channel English with Mila. My name is Mila. BETWEEN or AMONG. Both BETWEEN and AMONG are prepositions, but there is confusion when to use one or another. Отже, BETWEEN та AMONG є прийменниками. Обидва перекладаються на українську між або серед. Щоб не сплутати їх, слід пам'ятати лише одне правило. Прийменник BETWEEN використовується серед двох людей, предметів. Наприклад, Sebastian was seated BETWEEN Sarah and Chloe. Себастьяна посадили між Сарою та Хлоєю. Ми використовуємо прийменник BETWEEN, тому що у нас Сара і Хлоя дві дівчинки. AMONG використовується серед трьох і більше. Наприклад, AMONG all our friends, Nina was the shyest. Серед усіх наших друзів Ніна була найбільш сором'язливою. Тут використовується прийменник AMONG, тому що уточнюється, що багато друзів. Щоб закріпити вивчене, розберемо ще такі приклади. BETWEEN us, the two best friends, Tom is the one who is always late. Між нами, двома найкращими друзями, Том завжди запізнюється. В цьому реченні вживається прийменник BETWEEN, тому що уточнюється пізніше в реченні, що мова йде про двох найкращих друзів, а ми знаємо, що між двома вживається прийменник BETWEEN. AMONG us, all students of our school, I am the youngest. Серед нас, всіх учнів нашої школи, я наймолодший. А в цьому реченні використовується прийменник AMONG, оскільки далі в реченні мова йде про багато учнів. А ми знаємо, що між трьома і більше ми вживаємо прийменник AMONG. Now it's time to practice a bit. Let's choose the right preposition. It's very difficult to choose BETWEEN or AMONG so many options. Дуже важко вибрати серед багатьох опцій. Тут у нас багато опцій, отож вибираємо прийменник AMONG.
It's very difficult to choose among so many options. There is friendship between or among the two of us. Між нами двома існує або живе дружба. Тут уточнюється, скільки нас двоє, отож використовується прийменник BETWEEN. There is friendship between the two of us. BETWEEN or among us, four neighbors, only Susan has a dog. Між нами, чотирма сусідами, тільки Сюзан має собаку. Тут знову уточнюється, як багато сусідів. Чотири. Отож використовуємо прийменник among. Among us, four neighbors, only Susan has a dog. BETWEEN or among us, two brothers, Adam is the smartest. Між нами, двома братами, Адам є найрозумніший. Ну і тут зрозуміло, що братів є двоє, отож використовується прийменник BETWEEN. BETWEEN us, two brothers, Adam is the smartest. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you good luck. See you soon. Bye.